448 день в Канаді, 04.09.24. Ніби настрій є, бо випив кави. Сьогодні в мене вже сонний день. Сонний день, ледве всталося, це зміна температур, тут 32, тут стало 20. Отаке от. Ну, зараз хмарно, така, ну, мені приємно, класна погода. Хмарно, свіже повітря, деколи хочеться відпочити від того постійного сонця. І так, нічого, встав, потихеньку зібрався, вийшов з хати в 8. Потихеньку збирався, одівся, застелив ліжечко гарно, все як має бути. Я як застеляю ліжко, завжди згадується моя бабуся. Нас завжди батьки відправляли на село. Це таке село міського типу. Рогатин, Івано-Франківська область. І вона заставляла нас застеляти ліжка. Ми ще були малі, і в нас не було вибору. Ми застеляли ліжка під кантик, а в неї ще були такі перини пір'яні великі, ну величезні ліжка, нам були по шию ліжко тільки. І перина така велика, і ми мали застеляти так все під кантик, як в армії. І я от зараз застеляю. Ну, в мене не так дуже гарно, як в неї, але тут теж кантик проваляється, кантик. Ну і це, і подушки, це все. Але іменно цей кантик, як застеляю, завжди згадую про неї. В неї, до речі, день народження було так, як в мене в той самий день. От, застелив ліжко і погнав на роботу. Погнав на роботу, пішов я до себе, зробив собі кави, бо ледве всталось. Попив кави і до роботи. Пішов, подивився заявочки, видрукував, було там кілька нових, кілька старих, які перенесли на сьогодні. Треба було зробити сьогодні. Ох. Пралку, яку ми вчора поставили, вона потекла. Ми поміняли вже на останню, в нас вже більше пралок нема на заміну. Тільки що я дзвонив до свого однокласника колишнього, він перестав ходити в школу цю англійської, бо тут реально нам дали такого вчителя, ну я не буду нічого говорити. В нього така система. В нього система яка? Він просто хоче, щоб всі студенти здали тест. Знають, не знають, він розказує, він подає матеріал. Да, матеріал, вчи собі, запам'ятовуй, потім тести. А тести він робить такі прості. Вчора був writing, listening, speaking, ні, listening, writing. Writing, це він дав такі роздруковані на 4 листочок, там є 3 банківських інформації про банк. З одного банка, з другого і з третього. Нам треба було вибрати 2 банка і просто скопіювати на інший листочок екзаменаційний. Маєш один. Ну, там питання. Вкажіть, будь ласка, адресу, назву банка, телефон, з які мови підтримує, які дні працює. І просто треба було звідси знайти і виписати туди. Скопіювати. Отаке от. І він перестав ходити, бо дуже проста система, він знає англійську набагато краще, більший level. Ну, і йому це зовсім не потрібно. Я вже половину пройшов, то я вже закінчу це, получу цей атестат. І теж треба буде звідти йти. Ну, та звідти йти прийдеться, бо там тільки 4 рівні, п'ятого нема.
І я з ним сконтактувався, тільки що, от я бачу, прийшло мені повідомлення, що відправив він дані свого боса. Він працює на фірмі, яка займається ремонтом техніки. Ну, фірмочка невеличка, але вони офіційно мають право це робити. Ми не маємо права, я, наприклад, не маю права цього робити, а та фірма має право. Має ліцензію, і вони це роблять. І в мене дуже багато техніки поломано, я вже говорив з шефом, і ми потихесенько втиснемо так, що прийде ця фірма і все поремонтує. Бо в мене дуже багато, в мене посудомиючні машини в два ряда вже поскладені, в мене вже немає де на складі складати. У мене вся техніка поломана, поремонтованих пару штук. Отаке от. Сьогодні, до речі, в нас стоїть Samsung на складі, в коробці стояв. Так, в коробці стояв новий овен, плита, електрична плита. І я питаю, що це? Samsung. У нас Samsungів нема, у нас Whirlpool. І шеф каже, та ні, бери цей Samsung, бо ну, нема більше Whirlpool. Він купив Samsung, була якась акція, і я якраз думаю, у нас два поломаних. Один вже поремонтувався сам, щось там не працювало, Алекс ходив, потім подзвонили, все працює. Добре. Другий не працює. І я взяв з своєї квартири свій Whirlpool. В мене він в нормальному стані, гарний Whirlpool був, але я вирішив новий з коробки поставити Samsung. І тепер у мене в хаті Samsung. Я взяв цей, Артур, я витягнув його, Артур його гарненько помив, і я його поставив вниз. Завтра я поміняю в ту квартиру, там, де він поломаний. А поломаний поставлю вниз і будемо чекати на майстра 100 років. Отак воно працює. Отаке от. Сьогодні прийшов ще один сантехнік. Дуже класний сантехнік, робить все чітко. Він якщо зробить сантехніку, мені подобається, він вирізає диру в стіні і потім назад все закриває. Хороший чувак, але він промахався, він не то щоб промахався, це не його вина. Він на 36-му поверсі робив трубу. Там треба було обрізати і поставити другу трубу. А щоб зробити це, треба було злити воду. Він злив воду, біля мене тут злив, ми злили все в умивальник сусідньої квартири, зверху вода стікала, і там величезні бочки, термоси для води гарячої. І от резинка, вона зменшилась чуть-чуть, тиск впав, і вода почала текти під резинку. І почало топити. Подзвонили з 34-го поверха, що тече вода. Я йду, дивлюсь, а реально з лампочки тече вода, капає прямо на ліжко. Ліжко ми поставили відро. Нормально, я пішов вище, а вище квартира пуста. Дивлюсь, тече зверху. Йду вище. 34, 35, 36. На 36-му чувак навіть не знав, що вода тече. Він сидів в офісі за комп'ютером, а то якраз в офісі так тече вода з-під батареї. В стіні вона йому текла, а от тут такий короб, і в стіні текла. Я дивлюсь, теж не з його квартири, йду вище. Аж з 38-го на 34-й затекло. Нічого, ми це поремонтували.
В 37-му, на 37-му поверсі там саме більше текло, там просто лилось з smoke-детектора основного carbon monoxide, який відповідає за всі решта. Він там пожежна сигналізація, ну вона не така серйозна, пожежники не приїжджали. <clears throat> Це просто сам сенсор спрацював. <clears throat> Датчик, не пожежна система, бо тоді би була жесть. Всіх би евакуювали. А це просто таке от попередження. Так як smoke детектор, а це carbon monoxide трошечки інакший, там закрутило, добре, що він. І по всій квартирі сигнал був. Дуже хороша родина, я до них ще от тільки що заходив, подивився, бо ми зупинили цей leak, цю протічку. І цей. Подивився, все нормально. Висохне, до завтра висохне, завтра я ще до них зайду і поставлю це все назад. Так що такі то справи. Вчора я клацав ще в школі, клацав, бо поки ми написали тест, віддали вчителю, і вчитель прямо на уроці це все перевіряє. У нас було два теста вчора, два теста, він перевірив, ми записали, він перевірив, віддав нам назад, другий так само, і ми поки сиділи, бавились в телефоні. І я клацаю, клацаю, я хотів наушники. Я наушники маю 100-500, в мене і лопухи, і всякі різні. І цей. Я показував в одному відео, у мене ціла рука була наушників. Але я хотів ще одні. Я хотів наушники ось такі от. Не такі, я дивився на ось такі. Є через кістку переводяться, але тут треба заглушку вуха ставити для плавання. Я колись в Україні собі помилково купив. Я хотів ось ці, я хотів ось такі, але дивлюсь для плавання. А вони, виявляється, тільки MP3, в них нема Bluetooth, ті для плавання. І з телефона музику не включиш, це як MP3 плеєр. І от просто вони отак надіваються. Ну, якщо плавати, то яка різниця, що вони через кістку передають звук, якщо вухо відкрите? Ну, ти плаваєш, воно добрий звук, коли вуха закриті при плаванні. Тому я собі вирішив знайти інакші. І вчора попадаються мені ось такі от JBL-ки. В мене коробка подібна, в мене JBL-ки спортивні. Це вона було повний комплект. Чохол там такий силіконовий, прикольний, кабель зарядки, ніхто його навіть не розпаковував. Це micro USB, у мене є micro USB, я вже їх зарядив своїм. Амбушури замінні, інструкції, само собою, ціла куча, всякі цей, і самі наушники. А наушники в мене, хто пам'ятає, точно такі самі в спортзал. В мене є такі от голубенькі, сірі, іменно ця сама модель. Ця сама модель Endurance, but it's Dive. Це для плавання. Вони мені сподобались цим, що іменно тут є Bluetooth, Є Bluetooth, і вони мають ззаді отакий хомутик. Він прилягає до голови. Дуже класно. І класний звук. Я вже їх перевіряв, музика точно така сама. Я їх беру в тренажерний зал, це найкраще для тренажерного залу. Ну, не іменно ці, а така от модель. Вони не випадають з вуха, звук дуже класний, і вони зразу конектяться. Отут є такий магнітик. Оп, роз'єднав, отут середній магнітик, і вони зразу включаються. Не завжди воно спрацьовує в тамтих, треба їх ставити в зарядку і потім відкривати. Ну, це, я сподіваюся, все буде добре. Тут нема зарядки, тут micro USB. До речі, micro USB відкрите. Його би пасувало чимось закривати. Придумаю якусь заглушку. То не проблема. І цей. Задоволений наушниками, я їх знайшов за 30 доларів. І я вже поговорив з ним, він там недалеко, 10 кілометрів від мене, 15 хвилин їхати. І я з ним домовився після школи. Прийшов додому, скинув рюкзачок. До речі, охорона. Ух, що мене попросила, типу, поремонтувати двері. Двері хтось там виламав, два болта відкрутилися, я аж тільки що їх поремонтував. Вчора я їх заблокував і прийшов додому, взяв, кажу: "Артур, хочеш зі мною?" Він любить вечором кататись. Каже: "Їдемо". Взяли два пива безалкогольних і погнали туди. Забрали ці наушники за 30 доларів. За 30 доларів це халява. Я дуже задоволений, класні наушники. І працюють по Bluetooth. Плюс ще в них є пам'ять, в них ще є 100, 1 гігабайт пам'яті для просто записати музику можна і все. От в басейн, наприклад, йдеш, собі записав музику класно і плаваєш. Класно, класно, класно. В басейн може, ну, хочеться. Хочеться і в тренажерний, і в басейн, і може цього тижня поїду на озеро. І хочу проплисти. У мене є оцей буй, хочу плисти озеро. Джек минулого тижня опливав, гарно, задоволений. З буйом легше, безпечніше. Фух. А я хочу теж. Отакі от справи. Все, сьогодні у нас знов два теста. Сьогодні не пам'ятаю, що буде, але ще буде два теста. Сьогодні у нас середа. Насичений день, багато було роботи. Цілий день бігали, в двох квартирах люди заселились в останню хвилину, ми ще їх не підготували, тож Алекс їх робив, закінчив. Тому. А я заявками займався. Було роботи. Завтра вже може буде менше, сподіваюсь, а в п'ятницю ще менше, бо в п'ятницю я один, Алекса не буде. Алекс бере відпустку. У них вчора з дружиною була річниця, і вони собі взяли, зняли будиночок десь в горах. Класний такий, показував мені фотки. Тож вони поїдуть трошечки відпочинуть на природі. Треба сказати, щоб залишив всю техніку вдома, взяв максимум там телефон для зв'язку і все, бо то візьме ноутбук і буде там працювати. Ні, ні, ні. Треба відпочивати. Добре. Все, на сьогодні хватить. Дякую, папа.